Нові меблі, побутову техніку та господарські товари на понад мільйон гривень привезли представники гуманітарної місії «Проліска» до місця тимчасового проживання для вимушено переміщених осіб в одне із сіл Мукачівського району.
Ми обмеблювали, це у нас 15 шафів, це 11 двох'ярусних ліжок, це пенали, це тумбочки, це столи, це офісні стільці, це облаштування кухонним гарнітуром кухонного приміщення. Далі необхідна побутова техніка, якої дуже не вистачало там. Проліска оформила за їхнім великим проханням, за проханням адміністрації, простір для дозвілля дорослих і дітей, крісла груші, це ковролін, це телевізор, це Wi-Fi роутери.
Місця тимчасового проживання вдосконалюватимуть і далі. Сприятиме в цьому і департамент соціального захисту населення.
Я собі занотувала, ми поспілкувалися, потрібен генератор, ми допоможемо, генератор буде.
За генератор, да, я казав. Ну, 50 не менше.
50 кВт, ми якраз в п'ятницю надали ну, повністю перелік по УВКБ ООН, погодило нам закупити генератор.
У цьому місці тимчасового проживання знайшла прихисток 31 людина, зокрема й особи з інвалідністю, котрі переїхали з Донеччини. Пані Інна згадує, що було останньою краплею в рішенні покинути рідну домівку.
Я просто вернулась домой, забыла записку.
Я просто повернулась додому по список, що слід купити, бо мама не ходить.
У меня ж мама не ходит. Список. Я вернулась. Мы идем, и тут взрыв.
Я повернулась, ідемо, і тут вибух.
Пострадал ребенок маленький, были убитые.
Постраждала дитина, були вбиті.
Мы просто не дошли.
Ми просто не дійшли. Але якщо б дійшли і не повернулися по той список, ми б потрапили під вибух теж.
Ставок пошла с подружками меньшими, а туда прилеты. Погибшие были на ставке, но просто нету пляжа.
Дитина розвертається перелякана, істерика, сльози, плач.
И я поняла, что раз предлагают,
І я зрозуміла, якщо пропонують, потрібно їхати.
ехать.
Із родиною, у якій двоє дітей, переїхала й пані Маргарита. На роботу важко влаштовуватися їй і через вік, і через погану транспортну розв'язку.
Конечно, тяжело. Но дома просто страшно. Но единственное, что месяца два дергались машины.
Звісно, важко, але вдома страшно. Тут спокійно. Хоч місяців два смикались від звуку машин, особливо коли здалеку було їх чути.
Вот она когда издалека едет, и вот как вроде что-то летит.
Звук, наче щось летить, чи то міна, чи снаряд, потрохи звикаємо.
Или мина, или снаряд. Чуть-чуть привыкает.
Пережити до переїзду довелося чимало, згадує жінка.
Я однажды шла с работы, зашла за хлебом.
Якось ішла з роботи, зайшла по хліб.
Если бы не зашла за хлебом, попала под мину.
Якби не зайшла, потрапила б під міну.
Когда вот еще там были-были на работе, только выходим на улицу, прилет, все сыпется вокруг тебя, взрывной волной тебя кидает.
Ще як були на роботі, тільки виходимо – приліт. Все навколо сиплеться. Вибуховою хвилею кидає на стіну. Все кидаєш і біжиш додому.
Бытовые, так все есть, а бытовые мелочи.
Вдома діти. І таких історій удосталь. Закарпаття продовжує приймати тих, хто був змушений покинути рідну домівку. Зокрема, із початку повномасштабного вторгнення гуманітарна місія «Проліска» допомогла облаштувати понад 30 місць тимчасового проживання лише в нашій області, стараючись постійно покращувати умови.